Вразив публіку та схуд через хейт. Як Євген Кошовий отримав державну нагороду, будучи друзями із Зеленським? Чи справді виїжджав за кордон на початку повномасштабного вторгнення? Куди насправді діваються кварталівські гроші? Про це та інші цікавинки розповідаю без зволікань. Це канал OBOZ.LIFE. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити вподобайку. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. 31 грудня 2024 року телеканал 1+1 транслював новорічне шоу «Єдиного кварталу». Там актор кварталу 95 Євген Кошовий здивував глядачів своїм зовнішнім виглядом. У 22-му його вага значно збільшилася. Втім, зараз він став помітно стрункішим порівняно з минулими роками, чим, власне, і привернув увагу публіки. Раніше зазначав, що почав займатися спортом не через хейт, а щоб почуватись комфортніше. Також зауважив, що не хоче повертатися до форм молодості, але працює над собою, щоб бути у гарному стані. Влітку 2024 року його фізіотерапевт Ярослав Закаблуцький показував відео з тренувань Кошового в залі, де видно його серйозний підхід до занять спортом. Наскільки відомо, комік з початку повномасштабного вторгнення з країни не виїжджав, залишився з дружиною та двома доньками в Києві. Також неодноразово розповідав історії про те, як просиділи в бомбосховищі на парковці 38 днів. Тільки коли в Києві вже стало тихіше, то піднялися в квартиру, але перший час було незвично спати вдома. Спочатку ще спали з відкритими очима. Та хоч і знаходиться сім'я в Україні, навесні 24-го стало відомо, що донька Кошового збирається їхати за кордон. Обрала для себе вищий навчальний заклад у Польщі за напрямком вокалу та сцени. У виборі Кошовий повністю доньку підтримує. Каже, що буде радий, якщо в неї все вдасться. Втім, все одно відкритим залишається питання, чому Польща, а не Україна. В цьому користувачі мережі часто зіставляють Варвару із Олександрою Зеленською. Неодноразово наголошують на тому, що навіть донька президента вчиться в Україні. Окрім цього, донька зіркового батька вже встигла вляпатись у скандал. Варвара Кошова в червні 23-го випустила в Тіктоці відео під російську музику. Тим самим привернула увагу як до себе, так і до батька актора. Тоді ж і спливло, що дівчина загалом веде свої соцмережі російською, на що Євген Кошовий відповів, що про це вони дуже багато говорили. Впливати на те, як донька веде соцмережі, немає наміру, бо це вона повинна сама зрозуміти. Зазначив, що донька прекрасно знає українську мову. В школі, до речі, говорить українською, а ось вдома Кошові спілкуються так, як захочуть.
Поговоримо і про скандали, в які потрапляв Кошовий через невдалі кварталівські жарти. 21 грудня 2024 року на YouTube-каналі «Студія КВАРТАЛ 95 онлайн» вийшов випуск 23-го року, в якому показали жарт про нині покійну мовознавицю Ірину Фаріон. А 29 грудня випуск потрапив і в етер каналу 1+1. В одному з номерів батьки обговорюють дівчину свого сина, яка знімає відео в TikTok. Батьки її засуджують, а один з них говорить, якби Арестович і Фаріон були разом, оце було б їхньою донькою.
Чуєш? А це знаєш що? Якщо б Арестович і Фаріон були разом, оце було б їхньою донькою.
Цей жарт спричинив гучний скандал. Відреагувала і донька Ірини Фаріон Софія Семчишин. На своїй сторінці у Фейсбук вона почала вимагати не лише публічних вибачень від команди «Кварталу» і плюсів, також просила видалити всі матеріали, що ображають честь і гідність її матері з публічного простору.
Ми стали свідками фактів повторного приниження її честі та пам'яті, що є неприпустимим у правовій та демократичній державі. Праця Ірини Фаріон на благо розвитку української мови та культури, її активна позиція в захисті національних інтересів заслуговують на гідне вшанування, а не на висвітлені у такому ганебному контексті. Страшно, що це робиться свідомо, послідовно. Кожна притомна людина розуміє, що танці на кістках – це не смішно, це низько та цинічно. Вимагаю від команди «Кварталу 95» не лише публічного вибачення, але вилучення усіх образливих матеріалів про мою маму з публічного простору та недопущення подібних ганебних випадків в майбутньому.
Після хвилі хейту у свій бік «Квартал 95» вибачилися за цей інцидент, заявили, що, мовляв, жарт ще минулорічний, а програма була у повторі.
29 грудня транслювався один із наших архівних випусків минулорічної давності. На жаль, у ньому залишився жарт, який не мав потрапити в ефір. Ми не маємо впливу на те, які випуски обирають для повторного показу, оскільки цей процес контролює виключно телевізійний канал. Залишати жарти про людину, яка трагічно загинула, абсолютно неприйнятно за будь-яких обставин, навіть якщо мова йде про старий випуск. Приносимо вибачення родині, друзям та усім, кого це могло зачепити та образити.
Скандали стають дедалі частішим явищем для «Кварталу 95». Українці постійно дорікають акторам за недоречний гумор. Велика хвиля хейту була і у 23-му, коли «Квартал 95» представив номер про переселенку зі Скадовська, який багато хто сприйняв як образливий. Кварталівці показали пародію, у якій російськомовна дівчина намагається говорити українською, час від часу перекручуючи зміст слів.
Кошовий відповів на критику, заявивши, що деякі глядачі просто шукають привід для обурення, і підкреслив, що їх неможливо загнати в кут хейтом. Втім, сумнівний гумор не завадив актору 95-го кварталу Євгену Кошовому отримати орден за заслуги третього ступеня. Звичайно ж, у мережі одразу почали з'являтися певні думки і чутки про те, що все це по блату. Сам Кошовий зазначає, що не приховує дружби з президентом, але, мовляв, на його діяльність це ніяк не впливає.
Ми розмовляємо рідко, в основному переписуємося. Або якщо у нього є вільний час, ми можемо зідзвонитися. Зазвичай це відбувається дуже пізно увечері. Пару разів бачилися. Хотілося б частіше, але ми розуміємо його зайнятість, рівень його відповідальності, його прагнення до перемоги, і ми всі його в цьому підтримуємо.
Євген Кошовий розповідав, що вони із президентом часто обговорюють поїздки на фронт до військових. Він зазначив, що візити кварталівців на передову іноді дивним чином співпадають із поїздками президента. За словами Кошового, буває так, що команда кварталу 95 першою відвідує військові позиції з виступами чи допомогою, а трохи згодом туди приїздить президент, або ж навпаки. Кошовий завжди будь-які підозри та критику зі сторони хейтерів заперечує. Як зазначає актор, з другого тижня війни кварталівці почали їздити з виступами до військових. Виступали у частинах, бомбосховищах, госпіталях і навіть на станціях метро. З концертами для військових бували в різних місцях і навіть на передовій. Кошовий також розповів, що займається волонтерською діяльністю ще з 2014 року, хоча раніше не афішував цього. Зараз почав відкрито звітувати через численні закиди та критику в мережі.
Я передбачав, що таке буде, бо з самого початку повномасштабного вторгнення ми багато хейту отримуємо на свою адресу. Наприклад, хтось розпускав чутки, що ми з Пікаловим в перший день війни втекли в Польщу. І це при тому, що ми з Сашком ще 24-го зранку приїжджали на телеканал 1+1, виходили в прямий ефір зі студії, щоб підтримати людей, щоб вони бачили, що ми в Україні, так само, як і наш президент, що ми всі разом з країною.
Жоден співробітник студії «Квартал 95» не був скорочений із початку повномасштабного вторгнення, стверджує Кошовий. За його словами, фінансування діяльності здійснюється за рахунок прибутків минулих років. Чи так це, залишається загадкою, але частина цих коштів, як він зазначив, була спрямована на допомогу українським військовим. До слова, виріс Євген на Луганщині, тож багатьох цікавить, чи лишився там хтось у актора. Каже, з друзів та родичів там, на жаль чи на щастя, нікого немає.
З 2014 року вони знаходяться в окупації.
Вже навіть повиростали діти, які народилися під час окупації, і їх вчать, що ми бандерівці та ходимо з нацистськими прапорами. І, на жаль, вони в це вірять. Але ми обов'язково повернемо всі наші тимчасово окуповані міста та села. Коли туди прийдуть Збройні сили України, як бути з тими людьми, які підтримували Росію? Думаю, залишати їх в Україні не треба. Якщо хтось був за Росію, хай їде в Росію.
А як ви ставитесь до жартів 95-го кварталу і які думки у вас викликає діяльність Євгена Кошового? Напишіть про це у коментарях. А я поки прощаюся з вами до наступних випусків. З вами був канал OBOZ.LIFE. Обов'язково підпишіться, аби не пропустити найцікавіше.